Власне, друзі, хочу долучити до нашої з вами розмову <clears throat> депутата Київської міської ради від фракції «Слуга народу» Ксенію Семенову, яка сьогодні на мітингу. Пані Ксенія, доброго дня, вітаємо вас.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, як сьогодні пройшов мітинг, що там відбувалося?
Доброго дня. Ну, кияни, в принципі, те, що ви озвучили до того, кияни виступають проти бездумного витрачання грошей з бюджету Києва. Це не перша така акція протесту. До того неодноразово були одиночні пікети. Також активні кияни виходили по одному, по двоє з плакатами про те, що не можна під час війни витрачати гроші на нові розв'язки, на перекладання бруківки, на речі, які є не першочерговими. Справа тут не стільки в тому, що тут дуже часто тепер маніпулюють, що словом, те, що написано на цих плакатах, означає, що ці гроші з бюджету Києва давайте на оборону пустимо. І, мовляв, це неможливо, тому що треба забезпечувати життєдіяльність міста, отже, цей протест якийсь не такий, як треба. Але мова йде саме про ці надлишкові кошти, які мали би йти на укриття, наприклад, які мали би йти на лікарню, на реабілітацію військових, на лікування військових. Я нагадаю, що лікарні в нас забезпечуються саме з фінансування місцевих бюджетів. На укриття в школах, в садочках. В Києві досі в 120 закладах освіти укриттів немає. На ремонти укриттів в будинках. У нас жодне укриття в житлових будинках недоступне для людей на кріслах колісних. І взагалі для людей з інвалідністю Київ – це, ну, суцільний бар'єр. У нас величезні проблеми із тим, щоб, ну, в принципі, дорогу в Києві перейти, не те, щоб на автобусі проїхати. У нас величезні проблеми з громадським транспортом в місті. От, і в комплексі обурення цими всіми проблемами і на фоні ми витрачаємо гроші на проекти нові, які абсолютно не є критичними обов'язковими, типу нових парків. Зараз на Оболоні будується, ну, такий новий монструозний проект, нова зона відпочинку, фактично новий парк Наталка. Для чого це зараз? Керівництво міста, мер називає це новою зоною рекреації, яка також дуже сподобається військовим, родинам і так далі. Але, ну, вибачте, коли твоя першочергова потреба незадоволена, коли ти фізично ніколи не зможеш доїхати в цей парк, то для чого тобі він треба взагалі?
Пані Ксенія, ми якраз казали от про діалог між суспільством і владою. Скажіть, чи почула влада тих активістів, які сьогодні прийшли? Чи те, що ми бачимо, що завтра буде мітинг, це означає, що дійсно ніякого діалогу не існує?
Дуже скоро Київська міська рада буде розглядати бюджет на наступний рік. І ось саме там ми побачимо, чи влада почула. Тому що після останнього скандалу із овочерізками і там іншими витратами які вважаються непотрібними. Ну, була реакція мера, ми заклали в міську цільову програму, типу заклали 5 мільярдів гривень на забезпечення військових. Зрештою, коли ми голосували правки до бюджету, виявилося, що це зовсім не 5 мільярдів. Ми проголосували додаткові 300 мільйонів. Так де 5 мільярдів, а де 300 мільйонів? Ну, це величезна різниця. Тобто отака публічна реакція на обурення суспільства, вона завжди є. Ми щось таке голосуємо, щось приймаємо, якісь абсолютно політичні рішення. А от саме практичний результат буде видно в бюджеті. І завжди пріоритети влади, їх видно в бюджеті. Не в деклараціях, не в стратегіях, не в планах дій, навіть не в міських цільових програмах. А якщо в бюджеті у вас 70% від бюджету розвитку – це нові розв'язки і перекладання бруківки, ну то ми не можемо сказати, що це бюджет війни. Це не бюджет країни, яка воює.
Пані Ксенія, а процесуально чи реально кошти, наприклад, які були виділені на бруківку, перенаправити в ту галузь або в той сектор, який більш потребує цього?
Ну, звичайно, це рішення Київради. Цілком можна було би цього року не будувати. От розумієте, перекладання бруківки Києву вартувало там кілька десят мільйонів гривень. Ну, це теж гроші, але, наприклад, нова розв'язка, яка не є сучасною навіть, яка не особливо то й покращить дорожню обстановку в Києві і абсолютно точно не зробить дороги безпечнішими, вартує платникам податків 2 мільярди гривень. От мені хочеться, щоб більше говорили про це, наприклад, ніж про бруківку. Але так, рішенням міської ради гроші можна перенаправляти з однієї статті бюджету в іншу, це не є проблемою. Навіть якщо це цільові кошти, до прикладу, з акцизу на пальне, які не можна ні на що інше, крім доріг, витрачати, то це ж можна витрачати на пристосування для людей з інвалідністю, на облаштування наземних переходів, на облаштування в нуль цих з'їздів між тротуарами і дорогами, на придбання громадського транспорту, який відповідає сучасним нормам. Абсолютно не обов'язково будувати якісь нові прилаштування дорожні, які були актуальні в 80-х, напевно, що минулого століття.
Пані Ксенію, тоді, якщо немає потреби направляти ці гроші на благоустрій, чому спочатку були прийняті такі рішення і чому на етапі, коли ці гроші закладалися на ці рішення, ну, не було протестів або ми про них не чули?
У нас дуже слабка комунікація Департаменту фінансів КМДА загалом щодо бюджету. У нас не прийняті, в принципі, громадські обговорення щодо бюджету, і бюджет приймається в такому дуже авральному темпі. Дуже часто навіть депутати Київради бачать остаточну редакцію бюджету там за 2 години до засідання Київради. Якісно вивчити цей документ в таких умовах, ну, звичайно, неможливо. Бюджет треба публікувати вчасно, максимально комунікувати з громадою.
Щоб тоді, коли в людей будуть пропозиції щодо нього, їх можна було би врахувати. Інакше відбувається так, як зараз. Люди починають обурюватися, коли статті з цього бюджету починають реалізуватися, коли вони бачать, що в них в будинку досі вибиті вікна, а у нас, наприклад, в Солом'янському районі на Героїв Севастополя у людей досі в під'їздах фанерою забиті вікна. Це після атаки ракетної, яка була Нового року. Це взагалі соромно, що вони досі не встали. І при цьому вони бачать, як перекладають бруківку, як будують нові парки, як все в Києві класно і процвітає. У всіх, лише не у них. От, і тоді вони починають обурюватися, дивитися, чому так вийшло, з'ясовувати, що, виявляється, на район виділили грошей, ну, критично менше, ніж на якісь нові декоративні проекти. І тоді починають розуміти, ага, ось він взаємозв'язок між бюджетом і тим, як це відображається в реальності. Тому я тут і глядачів хочу закликати. Зараз Київрада буде заходити в цей бюджетний процес. Десь у листопаді ми будемо голосувати за бюджет. Будь ласка, звертайте на це увагу. Ось тоді ці протести і мітинги, і візити на бюджетну комісію, візити на саме засідання Київради, це буде дуже помітно.
Пані Ксенію, якщо коротко, тоді у цих коштах, які були направлені на благоустрій, на ті речі, які нібито нам не потрібні, ви бачите якісь корупціогенні ризики? Чи може це буде причиною, чому ці кошти виділені саме на ці потреби?
Ну, слухайте, рівень корупції в Києві настільки дивовижний, що у нас, на що би ми не виділяли гроші, певний відсоток корупційний там завжди закладений. Наприклад, ну от в бюджеті виділено близько, ну там кілька мільярдів, не пам'ятаю точну цифру, на реконструкцію лікарні в Оболонському районі в Пущі-Водиці для реабілітації військових. Ну, коли ти бачиш цю статтю видатків в бюджеті, ну що може бути краще? Дійсно, війна, військові, і кияни, і не кияни повертаються пораненими, в тому числі з фронту, потребують реабілітації, потребують лікування. І тут в тебе в бюджеті величезна сума закладена на реконструкцію лікарні. Чудово, звичайно, це треба підтримувати. Але що виявили мої колеги вчора, представники комісії, тимчасової контрольної комісії з питань витрат бюджету, були в цій лікарні і побачили, що там металопластикові вікна заміняють на металопластикові вікна. Ті проєктно-кошторисні документи, які в них є, не відповідають ремонту. Клас наслідків не відповідає тому, що там відбувається, як вони ці звіти затверджували. Тобто багато-багато-багато різних порушень, які свідчать про корупцію там. Ну і красти на реконструкції лікарні, я взагалі не розумію, який це рівень цинізму зараз під час війни.
Безумовно, ви абсолютно праві, що красти на лікарнях це під час війни це абсолютно цинічно. Пані Ксенія, ще дуже-дуже коротко, якщо можна. Уточніть, будь ласка, про які все-таки суми, які можуть бути перенаправлені на потреби ЗСУ, може йти мова? Тобто це сотні мільйонів гривень, це мільярди гривень, можливо, які ще є в цьому бюджеті до листопада. І хто має, власне, процедурно подавати ці документи щодо перенаправлення? Тобто ця ініціатива має виходити від депутатів Київради чи це від голови КМДА?
Угу. Ця ініціатива, ну, на мою думку, було б добре, якби вона виходила від міського голови, але якщо її не буде від міського голови, то вона буде від депутатів нашої фракції, наприклад. Яка сума була би справедливою? Дивіться, бюджет Києва надходження отримує з податків, в тому числі з податок на доходи фізичних осіб. Це податок із зарплати, яку ваш роботодавець платить. І частина оцих надходжень податкових – це гроші із зарплат військових. Тобто військові, вони також платять податок. І Київ отримав із цих грошей 7,6 мільярдів гривень цього року, тільки ось уже станом на даний момент. Тобто в Києва зараз 7,6 мільярдів зайшло із зарплат військових. Мені здається, що оце та справедлива сума. Всі гроші, які ми отримуємо із зарплат військових, мають йти на потреби військових. Це не обов'язково нам треба їх направляти назад в державний бюджет, там, на Міністерство оборони для закупівлі дронів, автомобілів. Але якщо місто хоча б в рамках своїх повноважень витратить це, наприклад, на лікування, на програми протезування, тобто на піклування про військових в першу чергу, то це було би справедливо.
Пані Ксенія, ми щиро дякуємо вам, що ви були з нами. Нам дуже детально розповіли про те, куди можна насправді перенаправити гроші, які є у бюджеті столиці. Нашим глядачам я нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була Ксенія Семенова, депутат Київської міської ради від фракції «Слуга народу».